Всім привіт! Ви на каналі Інтер Техніка і з вами Євген. Зараз буде порівняння двох таких бюджетних моделей китайських квадроциклів. Це kayo 200 і Linhai 150 Ace. Ціни. Kayo коштує 2800 доларів, а Linhai 2400 доларів. По енергооснащеності вони дуже схожі. Двигуни в них одноциліндрові, чотирьохтактні, бензинові, тільки тут на 200 кубів, тут на 150. Linhai видає 10 кінських сил по заводу, як написано в мануалі, а kayo 12 кінських сил, 2 кінських сили в них різниці. Максимальні швидкості в них в паспортах заявлені однаково 80 км на годину. Але я думаю, на практиці це десь буде 60, може 63-65 км, з нього можна вижити. В обох система коробки передач автомат, вперед, нейтраль і реверс. Реалізована в обох квадроциклах варіатором. Вони обоє двохмісні, витримують по 190 кг навантаження на сидіння чи на багажники. І давайте тепер по порядку. Передня підвіска в kayo. Це у нас А-подібні рычаги. Незалежна підвіска з дисковими гальмами на обидва колеса. Також є амортизатори з регулюванням жорсткості в 6 діапазонах. І тут аналогічна ситуація. Така сама система. Сталеві диски на обох моделях встановлені. І ззаду у нас підвіска маятникова. Стоїть також моноамортизатор з одним гальмом дисковим, ну, тому що зупиняє обидва колеса одночасно. І штатний фаркоп. Бачите, як тут мало місця, щоб начепити якийсь причіп, і коли ви при повороті буде впиратися в супорт, а це дуже-дуже недобре. Цей момент мені щось не подобається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого є такий квадроцикл, чи стикаєтесь ви з такою проблемою, коли чіпляєте щось до фаркопа. І аналогічна ситуація також тут. Але бачите, тут супорт побільше, гальма попотужніші, диск сам гальмівний також більший і фаркоп винесений далі. Тобто система мені подобається краще, більше у kayo. В наявності ось такі багажники, які інтегровані в просторову раму їхню сталеву. Обоє витримують по 50 кг, що ззаду і спереду. Вага Лінхая 139 кг суха, а kayo 150 кг.
І давайте подивимось по салону, по приборках. Що взагалі тут сидіти дуже зручно. Гріпси також, руль такий доволі тоненький. Гідравлічні машинки зразу тут видно з рівнем масла. Бачите, є стоянкові гальма, що спереду, що ззаду. Штифти такі. Тобто він нікуди не покотиться без вашого відома. Бак тут на 8 літрів. Приборку покажи. LED приборка в день, ну так, посередньо видно, я б не сказав, що дуже яскраво, можливо, тут в настройках можна якось це пофіксити. І тепер на Лінхай. Покажи приборку. Ну тут, до речі, приборка простіша, але її набагато краще видно вдень. Ну що ж, давайте заведу. Ось так працює одноциліндровий движок. Звичайний китайський на карбюраторі. В принципі, що ще тут може бути? Плюс Лінхая, що тут є місце для номера, щоб поставити його на облік і бачите, з підсвіткою навіть. Тобто по дорогам загального користування він підходить більше. Ось така техніка, його ціна 2400 доларів, а Kayo 2800 доларів. Тепер хочу почути вашу думку. Скажіть, будь ласка, що краще по відношенню ціна і якість цих двох моделей? Підписуйтесь на канал, не пропускайте такі цікаві огляди. З вами був Євген і до побачення.